Історія ремонту будинку на проспекті Грушевського, чотирнадцять розпочалася ще дві тисячі п'ятого. У ньому протікає дах, стіни вкрились тріщинами, мощення будинку потребує ремонту. Та найбільшою проблемою є відсутність зливової каналізації і дренажної системи. Коли тане сніг або йдуть дощі, в людей у дворі стоїть вода, вони не можуть дійти до своїх під'їздів.
Постійно, як то кажуть, живемо в Венеції. Бо вода весь час, після кожного дощу, після кожного снігу, зима, весна, отаке в нас твориться в дворі. Ми не настільки багаті люди, щоб робити кожен день ремонт, по-перше, а по-друге, ми пенсіонери. От, і я, я не знаю, взагалі я не знаю, скільки ми років звертаємося. Отписки, отписки і отписки. Ми зверталися в, в Комунтранс, приїхала машина, викачала чотири машини води і поїхала.
Затоплює людям не лише подвір'я, а й елеватор, в якому знаходиться електрощитова. Ґрунтові води йдуть під будинок, стіни тріскаються і вкриваються грибком. Мешканці неодноразово звертались до влади міста, аби вирішити проблему, але у відповідь отримують лише обіцянки.
Кожен рік нам обіцяють, кожного року. Документація робиться, документація буде робитися. У мене всі, всі є переписки. З дві тисячі п'ятого року нам написали, в будинку не передбачена дворова зливова каналізація. Не передбачена взагалі.
Декілька разів на рік мешканцям надають подібні відписки, очищають дощоприймальні колодязі та систему водовідведення, але їх фактично не існує. Це муляжі зливової каналізації.
Департамент житлово-комунального господарства, Луцькомунпроект замовлено проведення проектно-вишукувальних робіт на предмет визначення можливості підключення дворової зливової каналізації на проспекті Грушевського чи на вулицю генерала Шухевича, тобто вивести, після завершення яких буде вирішувати питання. Одинадцятий рік.
Депутат Луцької міської ради від фракції «Укроп» Ігор Поліщук ще під час минулої каденції в серпні дві тисячі п'ятнадцятого зробив депутатський запит щодо даної проблеми, однак отримав відповідь, в якій зазначається, що ситуація з будинком на контролі, все нормально і жодних проблем немає. Прибудинкову територію обіцяють зробити наступного року за наявності коштів. Про дренажну систему та зливову каналізацію, яка є проблемою номер один, взагалі не згадують.
Справа в тому, що коли в відписці відповідь на звернення, якщо її можна так назвати, йдеться про те, що немає коштів, звичайно, що це неправда. Кошти в бюджеті завжди є. Просто це питання пріоритету. На жаль, в минулій каденції міський голова Микола Романюк керувався принципами політичної доцільності.
Мешканці неодноразово отримували допомогу від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і за підтримки офісів розвитку кварталу створили власне О С Б Б «Родина Луцьк».
До нас неодноразово на офіс розвитку кварталу зверталися мешканці даного будинку. Е, Є проблема в них, проблема є, проблем багато. Зараз е, я як депутат Луцької міської ради е, роблю запит до Луцького міського голови з питанням, щоб дану прибудинкову територію в першу чергу е, зробили ремонт, щоб е, будівля встояла, оскільки все може бути, що вона може просто затопитися і розвалитися.
Назва О С Б Б «Родина Луцьк» себе виправдовує, оскільки всі люди дуже дружні, живуть як родина і завжди підтримують одне одного. Мешканці вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за багаторічну співпрацю, яка допомогла їх будинку отримати необхідне обладнання та покрівельні матеріали.
Вони допомогли нам у всьому, вони допомогли нам в створенні О С Б Б. Ну, якби не фонд Ігоря Палиці, не було б лічильника, не було б цього, не було б нічого взагалі.
Якщо питання про фінансування з міського бюджету дренажної системи та зливової каналізації для будинку не вирішиться, мешканці можуть піти на радикальні дії. Вони готові вийти на вулиці міста і навіть перекрити дорогу.